Коло земне. Однак насправді значний резонанс викликала дисертація Фрідріха Міллера, яку він написав, основуючись на висновках Байера. Він висловив свою доповідь на тему походження племені та імені російського, проте доповідь свою вчений так і не завершив. На знак протесту академіки наук обурено зашуміли. В подальшому твір було заборонено, а майже всі надруковані примірки було знищено. Тому не є відомим, що саме було засвідчено в дисертації Міллера. Але було щось доволі серйозне для сприйняття історіографії росіянами, адже про це доповіли ще тодішньому президентові академії Кирилу Розумовському, а також імператриці Єлизаветі. Справу дослідження дисертації доручили спеціальній комісії, яку очолив вчений Ломоносов. Що й привело до дискусій між прихильниками нормандської теорії та її противниками, а також зародження низки різноманітних теорій нескандинавського походження Русі, які в сукупності отримали назву антинорманізму.